Кореневе підживлення огірка, як я роблю це поетапно. Сьогодні ділюсь, як я підживлюю огірки з самого початку. Бо якщо хочеш добрий врожай, треба вчасно і правильно годувати рослину. Стартовий етап, коли тільки розсада пішла в ріст. Аміачна селітра 20 грам на 10 літрів води. Стимулює ріст зеленої маси, дає силу для нарощування коренів. Початок плодоношення: огірок тільки починає зав'язуватись. Добриво 12-12-36 один раз на тиждень. Збалансоване добриво з акцентом на калій. Формує зав'язі, покращує смак і соковитість. Третє підживлення 3 вісімнадцятки підтримує загальний стан куща, дає рівномірне живлення по всіх напрямках: лист, плід, корень. І починаю чередувати раз на тиждень, міняю добрива 12, 12, 36, потім знову через тиждень 18, 18, 18, або можна замінити на 3 двадцятки. Можна робити, звісно, і рідше, але я використовую саме таку формулу підживлення огірка. Тоді огірок солодкий і дасть багатий врожай. Полив тільки по вологому ґрунті увечері.